Дивіться, за часів Радянського Союзу вже була літургія, яку онлайн назвемо сучасною термінологією. Тобто, наприклад, люди, які були переконані там, католиками, греко-католиками, римо-католиками, вони не йшли до православних храмів, хіба, наприклад, там на велике вже свято, щоб кошик освятити чи йорданську воду набрати, але вони слухали літургію з Ватикану. Але це справді, я пам'ятаю, у нас також таке було вдома. Ну, ми реально були як в храмі. Тобто ми біля того, ми не до приймача молилися, мали собі ікону, але ми повністю поводилися, як ми присутні були би в храмі. І тепер те, що сучасні засоби комунікації, інтернет дає цю можливість, це добре. Чому? Тому що є, зрештою, так як зрештою наше живе телебачення, ми колись починали оцю першу трансляцію літургії, і була дискусія всередині, навіть курії патріаршої, чи це на шкоду, чи це от буде менше людей тепер в храмі і так далі, і так далі. Бачите, аргумент мій, зокрема, <laughs> десь тут, це, як то сказати, лобіював цю ідею, що це є в першу чергу для тих, які не мають можливості прийти. В тому моменті мав перед очима велике число людей, заробітчан, людей, які були змушені поїхати за кордон, працювати, заробити щось для своїх дітей і так далі. Відповідно, в переважній більшості в неділя у них робочий день, переважній більшості. Не завжди, але по-різному. Але на той момент. Тобто я перед очима мав цих людей, які не працюють і не можуть прийти. Хворі, прив'язані до ліжка, прикуті до ліжка, так? Тобто вони не можуть прийти до храму, навіть би хотіли.